Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб, по-перше, прокачувати свій клан, а по-друге, попроходити різні режимчики. В принципі, ну, для того, щоб і прокачувати. <laughs> В общем-то, зараз у клані у нас третій рівень, всі 20 чоловік із 20, 6300 сили. На жаль, трошечки до топ-100 кланів ми не дотягуємо. І навіть не трошечки, а нормально, бо вони постійно від нас свалюють. Просто постійно. І замітив я цікаву тему, що кожен із цих кланів, він не відкритий, він чисто по заявкам або повністю приват. Тому мені здається, що зробити теж клан по заявкам — це дуже гарна ідея. І в принципі я так і зробив. Заявки всі остальні я був почистив. І по суті, виходить, тепер у нас заявок нема, але у нас повний клан, всі потихеньку трошечки фармлять, хтось більше, хтось меншечко. Оцього ми додали прям взагалі, тільки що я його був добавив. І в принципі будемо дивитися і думати, що все буде по ідеї круто. Ну, рот просто нищить, найс нищить так само далі. І по суті, я думаю, що все доволі таки непогано. Головне те, що у нас по апгрейдам ще чуть-чуть, і ми додамо member limit. Добавиться ще 5 чоловік. Тому я сподіваюся, що все буде типа супер круто. В общем-то, давай поки що залетимо на пошту. У мене тут 100 подарунків. Будемо дивитися, що взагалі мені тут надарували. 2000 гемів чел подарував. Дякую велике, Меттью. 300 гемів, Sigma Case, якийсь такий чел, Time Case, Boss Toilet. Просто обалдеть, можна в ДР? Та можна, старина. Так, нікнейм скопіювали і слава Богу. <laughs> Один гем чувак скидає, каже, please 1000 гемів. Ні, так, братуха, це не працює. Взагалі так воно не працює. <laughs> Speaker Spider, Titan Cameraman, Torch TV Man, Toxic, Egg Launcher, Sand Wizard, Camo Toilet. Я ще не знаю, хто це такий, но він ункомоновський, тому, напевно, не сильно він і супер класний. Кстати, Time Case, потім Sword Large Cameraman, це теж доволі таки класний юніт, як я бачу, у нього 70 ренджі, кулдаун дуже маленький, демедж великий, 120 тисяч ДПС. Коротше, ну, непоганий, непоганий юніт. Time Case, Sigma Case, Вчений Клокмен, Large Fan Tropical Case, Волейбол Чел, Ананас чувак, Санта TV Man сігнутий, обалдеть, дякую велике, Sigma Case і 300 гемів. А потім Мех Бані Титан, Egg Launcher, 40 гемів, 100 гемів, Астро Чел, Хайпер. Сань, додай мене, будь ласка, в клан або поверни Хайпера, він у мене один. Я тобі кинув запрос до клану, якщо, звісно, ти його приймеш, то, в принципі, буде потужно. Годліки полетіли, Санта Чел, ще Тропікал, ще один Годлік, <laughs> Титан Презент просто, ще один Хайпер сігнутий, всі просяться в клан, кенти. Я би з радістю всіх подобавляв, але у нас тут трошки місця маловато. Трошки, якщо чесно, у нас його тупо нема. Ну я тебе то я запросив, у нас тут осталось типу одне місце. Ну ось цей чувачок дуже мало грає, тому, в принципі, ми можемо місце тобі додати. Дивись, скільки в нас уже народу зібралось. І оцей, я знаю, в клан хотів. Оцей чел теж в клан вроді як хотів. Коротше, дуже багато народу хотіли в клан. Gravity Gun камерамена мені дали. Я не знаю, ну я наскільки розумію, він не сильно, типа, потужний чел, да, в нього все на все 20 тисяч ДПС, я навіть не знаю, звідки він падає. Надо буде щас дивитися. Годлі, Титан Фенмен, в клан Нік ООО.
То оцей нік чи о? <laughs> Обалдеть, кенти! Нам надо в срочному порядку додати місця в клані, бо це так не працює. Так, ось хтось кинув заявку в клан, але в нього тільки 12 секунд наіграно, поняв? За останній тиждень він награв всього-навсього 12 секунд. Ну, я думаю, що це просто, ну, лагає інфа, але мені здається, що все одно він небагато награв, тому ми його просто відмінимо, щоб він списки не займав багато місця. В общем-то, Gravity Chill, Turkey Chill, якийсь Static Speakerman, я вообще не знаю, хто це такий, у нього 10 тисяч ДПС, він ексклюзивка. Це, походу, кейс, от кейс добавили новий, і, походу, вся ця двіжуха саме з цим кейсом. Так, коконати, ще якась всяка двіжуха, все, в общем, забираємо, все просто забираємо. В общем-то, що мені потрібно? Я хочу всім нагадати, що топ-5 чуваків, ось оцих топ-5 чуваків, ну, але через певний час тут будуть інші люди 100% просто, тому що люди в клані додаються нові, заходять нові. І, в общем-то, серед кланових челів у мене буде розіграш. За топ перше місце я буду давати 10 тисяч гемів. За друге місце я буду давати 5 тисяч гемів. Третє вже буде 3, четверте вже буде 2 тисячі гемів, і п'яте місце получе 1000 гемів. Так що, кенти, хто хоче взяти участь в розіграші, обов'язково заходьте до мене в клан, кидайте заявку. Когось із вас я 100% прийму. Тому що місця в клані потихеньку ростуть і отакі от діла. І тільки подарки забрав, тут ось вже нові лежать. <laughs> А в принципі, я думаю, що дуже легко буде попасти в клан. Хоча, кстати, прийдеться трошечки постаратися. Ну, якщо ви там прям сильний такий гравець і прям класний чел, то понятне діло, що ви можете договоритися з ротом, якщо ви його десь знайдете. Ну і наобіцяйте йому, що ви будете супер жорстко бити, а він у нас рекрутер. Він не просто учасник, він іменно рекрутер, він може, як я понімаю, додати людей в клан. В общем-то, що в нас по обновам? У нас появився гаджет кейс, який коштує 250 гемів, випадає кейк вчений Клокмен. Я взагалі не знаю, що він робить, але як я поняв, ставить стіну. <laughs> Ну, я б не сказав, що він сильно там якийсь потрібний чел. Тут, кстати, і Gravity Gun оцей чувак. І, в принципі, все. Появився командер камерамен на 90 тисяч, на 40 тисяч ДПС і 900 тисяч в ХП челів. Я не знаю, походу, якісь чуваки виходять із 900 тисячами ХП. І виходять вони з кулдауном 0 секунд. Не поняв, я ще не знаю, ну якась жорстка штука. Надо буде <clears throat> пробувати щось придумувати. В общем-то, у мене є Сігма кейсів трохи. У мене є Tropical кейсів трохи. Коконати я б, напевно, продав би, якщо вони ще комусь цікаві. Потім July кейси, Time кейси, всі-всі-всі оці кейсики. В общем-то, що мені треба? Першим ділом мені треба активувати Lucky Potion. Бемц. Все, Lucky Potion є. Що ми робимо далі? Далі ми просто заходимо в шоп і закуповуємося гаджет кейсами. А поки я їх купую, друзі, хочу розказати, що якщо ви хочете теж Купу всього купувати і мати багато гемів, і не тільки просто багато гемів, а взагалі купу всього, то ви можете цю купу всього отримати в моєму магазині <clears throat> по посиланні в описі. Там можна прикупити будь-якого юніта із Toilet Tower Defense, і нових юнітів, і старих юнітів, взагалі що завгодно. І так само можна прикупити юнітів в FNAF Tower Defense, уже можна купити уже петів деяких і купу, просто мільйони гемів в пет-симуляторі. Тому, друзі, якщо ви хочете, то обов'язково заходьте. Там і друге Скібіді є, і FNAF, і Toilet Tower Defense, і ще разом з цим всім там є Blox Fruit, коротше, купу, купу всього. А поки мене тут обкружили дуже багато народу, давай. А чого я тільки 8 можу відкрити? У мене ж їх багато. А, і Сігма кейсів по 8. Я поняв, уже, коротше, не можна по 10 відкривати. Уже можна. <laughs> Gravity Gun камерамен, поняв. А, вони тепер отако якось відкриваються, лол. І отут у мене тако чуть-чуть відкрилось. Вообще не поняв, як це все відбувається. А ну і ще ось відкрив 8. Тепер не по 10, тепер по 8, і вони якось по-странному відображаються, ні? А ні, вже нормально. Тільки чо 8, а не 10? Оце я трошки не поняв. Ладно, давай ще 8. Давай ще 8. Можна щось толкове, не Gravity Gun и, можна оцього самого класного кента? Я, напевно, даже якщо він мені випаде, то я його даже і не побачу. <laughs> Так, почекай, а який на нього відсоток шансу випадіння? А, 0,5, йо-моє, так я його ще не виб'ю, кенти. Кенти, я його взагалі, походу, не виб'ю. Абсолютно. Я Сігма кейс відкрив случайно. Вони якось поміняли кнопки, я тепер в них путаюсь. Обалдеть. Купу всього просто, купу всього. <laughs> Пооткривав, але ні чорта мені не падає. Вообще ні чорта не падає. Йо-моє. Йо-моє. Так, гаджет кейс. Open 5. А, воно тепер буде відкривати всі ті, що є, а не просто, типа, або 10, або 1. Я поняв, ну це прикольно. Ну, Gravity Gun и падають мені. Ну, наскільки я розумію, вони щас ще нічого не коштують. Я щось думаю, що вони взагалі нічого не коштують. Ладно, давай тропік кейси теж побафаємо. Теж трошки попушимо, подивимося, що там повипадає. Отако. Нормально ми кейсів цих тропіків понаоткривали, але поки що ще нічого не нападало. Епіки лега, ще лехи епіки і ще лехи епіки. Я поняв. Коротше, по факту нічого солідного, жодного міфіка. Угу. Ладно, давай 7 сігма кейсів. А ну. О, Титан Магмен! Хо-хо-хо, міфік випав! Обалдеть! <laughs> Сюда просто сігма кейса! Пожди, що це за титан? <laughs> Обалдеть, сейчас Титан. Де він, де він, де він, де він, де він? Він міфік, да? Ось він. Так, у нього damage boost 20%. Сам по собі damage 47 тисяч. Blast damage, ренджа 60, cooldown 0,5 і ДПС 95 тисяч. Ні, в цілому юніт непоганий такий, да, поняв? Він ще й здоровий, жесть. Ще чели почали теж відкривати кейси. Так, в общем-то, чуваки, нам надо взяти пациків, які в нас є в клані, і пошурувати з ними в нескінченний режим.
По-хорошому. Даже якщо нас буде багато, ми пройдемо недалеко, але в нескінченному режимі платять саме більше ось цих от очків сили. От їх платять там саме-саме більшу кількість. Я знаю точно, що в нас в клані є ось Саша Роблокс, а більше я, якщо чесно, і не знаю. Тут є ще ось всякі чели. Поняв, на які з них іменно в клані? То, мабуть, ні. То, мабуть, я й не скажу, бо не знаю. Пішли хоч подивимося, скільки цей міфік коштує. Я би обов'язково хотів би глянути. Супер жорстко хотілося би глянути, скільки він коштує, і, в принципі, кайфувати. Ну, бо трошки гемів то я просадив, <laughs> і мені б їх повернуть назад, а було би дуже хорошо. А, гаджет кей! А, ні, ну це ж ерунда, що він 500 тут коштує, я ж за 250 мав тут купити. Так, все, з цим я розібрався. Я відкривав Сігма кейси, ці кейси, ті кейси. В общем-то, я оцю всю двіжню зараз прибираю, бо в мене по-любому її, скоріш за все, не куплять, бо вже часу багато пройшло, ціни помінялись. На щось то точно ціни помінялись, на щось не помінялись. Будемо зараз дивитись. Будемо зараз дивитись, думати, гадати, як цю штуку розгадати. В общем-то, Coconut 200 — це сама дешева ціна, то моя. July Case тебе за 55 виставляю. Потім у мене є Future Case, зараз 10к висить. Exclusive Fan Case, цей теж. Кстати, уже не можна ніде з нього, уже не можна його ніде отримати. Так, такий чел у нас 150 гемів, я за сотню ставлю. Може, я їх зможу за сотню попродавати. Цей я не знаю, скільки має коштувати. 22 гема. Його ціна, може навіть і менше. В общем-то, SWAT Mutant Toilet. Оце прикольний чел, давай поставимо тебе за всі дев'ятки. Потім Титан М'ячик. От ти, кстати, не знаю реально, скільки ти коштуєш. Я тебе поставлю за 1400. За 22 геми, кстати, оцього малого купили. І за 200 виставили. Ну ви гоните. Так, Демон. Демон чел. Тебе за півтори поставлю. У мене є Титан Фенмен, но ціна його все одно 14 тисяч всього навсього. Це супер слабо, кенти. Це супер слабо. Я щось думав, що він буде коштувати більше. Так, тебе за 500 можна виставити. Ти в ціні вже тіряєш трошечки. Так, Large Fanman. Не знаю, не буду його виставляти поки. Astro Chell. 900 гемів, 899 ставим. Астро все одно всім потрібен. Так само, як і Хайпер, який коштує щас 8 тисяч. Просто Хайпер нічого не коштує вже. На жаль. І то, я думаю, що 7900 то трошки багато за нього вже. Я не знаю. 7500 поставлю, побачу, може, куплять быстро, може, ні. Я просто тупо не знаю. Це просто тупо капець. Spider TV 18 тисяч висить у мене, самий дешевий. Boss Toilet, кстати, мені накинули, прикольний чел. Новий годлік, 120 тисяч ДПС, 60 ренжі. Я даже ще вулканіка не тестив, ще Boss Toilet не тестив, ще мехбані у мене тут купа. Я вообще не знаю, що мені з ними робити. У мене так юнітів назбиралось багацько. І як би їх попродавати вообще? <laughs> Годліків просто ти бачив скіки? 800 бемц. Щас його заберуть вообще моментально. Потім Страйдер чел. 300. Бемс, 300 гемасів. А, тебе, чуваче, вообще, ти нічого не коштуєш. Давай, поїхав. Фьючер. Ого, Future Large Clockman в ціні упав. Так, ладно, вчений Клокмен, 600 гемасів. Поїхав. Потім Knife Чел, 200 гемасів. Поїхав. І вообще ніхто нічого не купує, диви. Люті такі, ну, товари висять.
І ніхто нічого не купує, всім байдуже вообще. Всім байдуже повністю. Повністю байдуже всім. Ультимейтів немає, ексклюзивки, що тут по ексклюзивкам? Оцей хорошо коштує. Командира тупо нема. Ну, командир, як я поняв, його за робокси можна купити, да. 800 робоксів немало. Гравіті Гана зато купили за сотню. Непогано, я би щас виставив ще одного. Тільки за 99, щоб більше він комусь хотівся. Щоб хоч якісь повернути геми з кейсів, <laughs> які я взяв понакуповував. Да, звісно, це солідно. В общем-то, Титан Магма Чел. Ну, він, правда, коштує ерунду, но прикольно, з кейса випав. Який там відсоток на нього в Сігма кейсі то? 1% просто він мені випав. Обалдеть. Зато Арахіс Мутант Тойлет у мене купили. Ну, він, звісно, не Арахіс, но <laughs> для мене він буде Арахіс. Так, купили ще Coconut кейс за 200 гемів, нормально. Можна кейс заново виставити. Ще July кейс купили. Так, трошечки люди просинаються, прокидаються, давай. Виставляю далі. Що по таймкейсам? Таймкейси, наверное, щас капець. Upgraded Large лазера мене забрали. Забрали сват мутанта. Ой-ой-ой, пішли продажі чуть-чуть. Чуть-чуть щось трошки попродавали. Так, за 200 ще коконата мене забрали. Щас за 200 коконата назад і виставив. Без нього, в принципі, нічого толкового не падає. Відкривати ці кейси нема сенсу. Бо, ну, падають не солідні пацики звідти. Взагалі не солідні. Я би сказав, не рукопожатні. Ну, мені вони особисто не сильно подобаються, але нічого страшного. Диви, годлік за 800 висить уже, сіки його не забирають просто. Обалдеть. Це просто з ума зійти. Ну, що ж поробиш? Це таке діло. Це таке діло. Ніхто нічого, по суті, не хоче купувати. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Тоді, ладно, суть не в тому. Суть в тому, що пішов я, короче, з пациками фармити кланові грошики, так би сказати. Оце буде реально солід. Кланову силу. Ну і грошики теж, тому що мені чуть-чуть тут не вистачає. Всього-навсього 200 коїнів. Де їх підфармити, поки що я не знаю. Ну, будемо думати, будемо думати, гадати, де ти гроші назбирати. Погнали туди до Ендлеса, тут ще хтось теж кейси крутить, йому Tropical кейс відкривається дуже довго, і що йому падає, кенти? О, вулканік чел! Хорошо, хорошо, чуваку випало. Реально непогано. Чел випало прям хорошо. Так, у мене рекорд 119 хвиль. Не знаю, що мені 119 записує, так як у мене на панелі було 130. Що ж поробиш? Я зі своїми 119, звісно, понятне діло, нікуди не зайду. Нікуди, нікуди я там не попаду. Хоча, кстати, в Endless Mode не сильно хотілося би піти, бо це щас ми будемо там довго сильно валити. Даже, звісно, якщо ми знайдемо дуже багато кінтів, ми все одно будемо там довго. Тому, в принципі, можна попробувати залетіти в Abyssal Mode. Або взагалі в оцей. Може, оцей щас пройду, поняв? Тут coconut кейс дають все одно. Ось Саня Роблокс з нами. Давай я щас підберу команду собі. Чуть-чуть. Я міні-сігму поміняю на Грін Лазера. Шостого слота там все одно нема. Ультимейт мені там точно не надо. Краще взяти замість ультимейта Фенмена. І по суті, отак я можу проходити. Погнали. У нас тут 5 чоловік просто сразу. Ну, поїхали, поїхали, побачимо, що з цього вийде. Я, якщо чесно, взагалі не знаю. І я ж і забув coin boost нажати. Ну нічого страшного.
Нічого страшного. Сподіваюся, що все буде ок. Так, загрузилось поки троє. Так, пацики подозагружались. Ставимо Санту. Включаємо автоскіп. Я сподіваюся, що вони автоскіп понажимають. Було би дуже хорошо. Грін лазера вже хтось поставив, правда. Правда, чувак, ти, походу, не шариш, що їх треба трохи ставити отут тако. <laughs> В общем-то. А, і тут поставили одного. Короче, <laughs> як я поняв, чувакам тут уже трошки байдуже. А хто це такі? А, це чели на бабки, поняв, вони по 150 сразу дають, що? Непогано, чуєш? Обалдеть їх наставив, чуєш? І це все один той самий чувак ставив. Він їх ще багато понаставляв. Так, ну поки дефаємо, у нас грін лазер стоїть майже з кожної сторони, з цієї тільки не стоїть. Ну нічого страшного. Я сподіваюся, що це вже точно взагалі не моя проблема ставити юнітів, тому що у нас чуваків дуже багато, і я думаю, що вони дефати будуть. А я буду тихенько втіхаря підзбирувати гроші, щоб потім ставити фенменів. Мені здається, що тактика вообще бомба. Тактика бомба. Цілком ймовірно, що все буде працювати. Тут ось ще статік спікермена поставили, який теж дамажить, і ренжа в нього 30 зразу, непогано. Ну, взагалі непогано, але просто у нас уже трошки проходять чели. Ну як трошки, вони вже нормально проходять. Але в нас уже й база прокачана, лол, що? Чели вообще супер валять. Значить, що ми робимо? Ставимо фенмена. Отут тако. Просто сразу на всі бабки фенмена поставили, щоб уже дві сторони дефалось, ну так, хорошо дефалось. Щоб не було таких великих особисто проблем, тому що нам треба пройти, получити coconut case. Тут у нас ще clock бар'єр стоїть. Коротше, у кожного якісь юніти, у кожного якісь поставлені тіпи, яких вони валять. Тут ще ось Гвардіан Клокмена втулили. Я вже не бачив 300 років цього Гвардіана, його тут поставили, він просто буде бити всіх по 7,5 тисяч. Це ж теж нічого собі. Не хухри-мухри, так би сказати, да? Давай поставимо ще одного ще з Титана. А, я тут його вже й не поставлю, чуєш. Отак його зможу поставити. Ну, вже непогано, диви. Уже взагалі хорошо. По суті, у нас стоїть два Титана, там чуваки ще стоять, дефають. В общем-то, по ідеї, все повинно бути very good. Но, понятне діло, що не знаю, як воно там до кінця буде. Бо тут уже і ф'ючера поставили. Значить, таймстоп у нас уже є. Тут ось теж ф'ючера поставили, прикинь. Потихеньку дефаємо. Ну, поки що здається, що оця сторона сама слабка у нас, ні? Ну, таке відчуття, наче да. Ну, <clears throat> що ж я пороблю? Я нічого особо не зроблю з цим, тому давай прокачувати <laughs> вчених, які дають нам бабето. Ну, як вчених, Сант. А, тут уже теж ф'ючер появився. По суті, диви, у нас все вообще непогано. Чели дефають, у нас дев'ята хвиля, база прокачана, жесть, як задамажена взагалі не сильно. Я би ще щас трошки підфармив би бабла, зробив би плюс-мінус таку іскусственну кризу чуть-чуть. Ну, іменно в тому плані, що я би не ставив юнітів, які дефають. Чувакам би стало складно. Його база захилена. 1500. А, її прокачали просто, я поняв. Лол, я спочатку і не поняв взагалі, що відбувається. Я би спеціально, типа, нічого не попрокачував по юнітам, поняв? Які дефають. Потім запустив би до того моменту, поки стане, типа, тяжко нашим типам. Поставив би Голдена, нажав таймстоп, залутав би купу бабла і тим самим просто довго би ще прокачував Сант Які дають мені грошенята. Ну, я сподіваюся, що воно так буде працювати, бо у нас усе вже по тойлети доходять, і в нас уже. О, фьючер бомбанув. Фьючер бомбанув там. Дав плюху. Так, тут вообще три фьючера. Тут один, там один, тут два. В общем, поки що непогано. Поки що непогано. Поставив Голдена десь з тої сторони, де трошки складно в нас. А з якої сторони в нас складно? Та чорт його знає, я й не знаю. Отако тут би поставив, напевно, хай би стояв, тут бив би всіх. У нього демеджа 7,5 тисяч, непогано. Тебе си отако трошку прокачаємо, тебе теж. Та й бабла буде тонна. І таймстоп є, якщо що. Та й в них таймстоп є теж. Коротше, по ітогу, походу, ми вообще на easy пройшли. Супер легко. Тільки непонятно за цими челами, які типу фоткають, поняв, <laughs> і заробляють на цьому лаве. Тому що непонятно що, непонятно то, що вони, бачиш, якось стоять трошечки далеко один від одного і мають велику ренжу. Цей взагалі сюди діджея поставив. <gasps> Я забув взяти діджея нормального, лул. Опять забув. Опять забув. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Все я взяв, позабував. Зато тут хайпера втулили. Прям біля мого голдена, поняв? Хоча можна було б вже ж і тут втулити. Тут, напевно, трошки важливіше. Ну, що ж поробиш? Тут ми теж поставимо ще з голдена, щоб у нас все було максимально чікі-пуки, і щоб ми хорошо могли жить, пожить, пожить. По суті, дефаєм. Нема взагалі ніяких проблем поки що. Отут, правда, мутантів іде нормально, але я думаю, що ми з цим теж впораємося. А, ну, таймстопано. Чуваки бомбанули. Та й не будемо особо паритись. Прокачаємо вченого на максимум, та й, в принципі, халява. У нас уже 17 хвиля, я думаю, що ми пройдемо обов'язково. І тебе на максимум качнемо. Коротше, все хорошо. Отут ось диви, у нього вже лампи появилися, йо-моє. Так, 9 тисяч у мене є. У мене два вчених прокачані на максимум. Тебе за шестерку вкачуємо. І далі ще двох треба буде підкачати. У нас нянкети шурують ще жорстко, ні? Ну ми їх розбили, все хорошо. У нас просто сама більша проблема в тому, що я голденів не качаю чуть-чуть. І тому трошечки хтось де, хто там чуть-чуть проходить. Блін, я таймстоп случайно нажав, просто случайно. Я хотів прокачати. <laughs> Ладно. Вкачуємо Голдена тут, вкачуємо ще Голдена тут. Я просто взяв і случайно нажав таймстоп. Ну нічого страшного. Щас тебе теж прокачаємо. Щас дочекаємося скіпа, прокачаємо Голденів ще по разіку. Та й в принципі будуть вони вже нормально дефати, там по 30 з лишнім тисяч демеджа в них буде. Так, тебе за 7,5 підкачуємо. Тебе, Голдена, гліч пройшов. Надамажив базу, но в бази 7,5 тисяч хп, так, то пацики її качали. Бач, ми якось так розділилися, і всі займались своїми справами. Ті сразу дефали, ті сразу фармили бабло, ті сразу качали базу. І в цілому вообще кайф. Вообще, типа, хорошо. Так, ну тут у нас і голден, і хайпери, і ті, і сі. Може, тут би краще прокачати чела, не знаю. Ще скіп буде, получим бабла. А, я ще цього не прокачав Санту, лол. Вже сижу, вкачую голден, і у мене ще Санта не докачана. Так, ладно, давай голдена вкачаємо якогось, правда, поки що не знаю якого. Вкачаємо тебе за 12 тисяч. Так, тебе за двінашку ми були вкачали, тепер ще у мене є 9,5, і тебе би підкачати. Тоже було би славно, але треба ще трошки бабла. ПМ 12 тисяч є, таймстоп через 6, через 70 секунд, но ми поки що вообще держимося хорошо. У нас тут вчений, який стіну поставив. Отут ось ще один вчений, який стіну ще свою не допрокачав чуть-чуть, ну нічого страшного. Я думаю, що то взагалі не проблема. Хоча отут ось є якийсь трошки bubble trouble, давай ось прокачаємо фенмена тут. І тут теж фенмена два разика качнемо. А, це Клоквумен, я думав, це шеф стоїть, а це Клоквумен, яка кулдаун ріже, чуваку. Це хорошо, що її тут поставили.
Біля Голдена мого. Це дуже хорошо, що її поставили. Так, зато можна зараз буде прокачати Голдена за 20-ку, демеджа сразу буде вообще кайф. Let's go. І ренжа вже гарна. Сотня. А, все, це вже максимум у Голдена. Було б хорошо, аби сюди ще шефа хтось поставив. <laughs> Ну, було б реально солідно. Ренжа була б сразу 115, а 15 ренжі зверху це немало. Ну, головне, що Голден є один уже накачаний на максимум. У нас 29 хвиля, і в принципі ми вообще на ізічах. Йдемо далі. О, тут усе м'яча поставили. М'яч теж лупашити буде, дай Боже. Правда, його прокачувати трошки дорого. <laughs> Так, тут у нас хайпер, тут у нас теж хайпер другого левела, тут хайпер третього левела, тут хайпер теж другого левела. Якось непонятно, трохи вони докачуються, ті хайпера. Ну, що ж поробиш, так, фенмена по разіку отого і того підкачали. І, в принципі, живем-живем. Таймстоп є, 31 хвиля, ще 20 хвиль, всього на все, ми на easy проходимо. Цього фенмена теж зараз прокачаємо, бо з цієї сторони нам чуть-чуть тяжкіше. І, в принципі, за 30-ку теж, напевно, ми його і підкачаємо. Хоча, хто зна. Чи надо його качати за 30 тисяч, чи не надо. Ще ж непонятно, звідки бос піде. Він вроді завжди з одної тої самої ходить, тільки я завжди забуваю, з якої. <laughs> Я би, напевно, поставив ще одного Голдена, і я би все-таки його поставив тут біля Клоквумен. Звісно, якщо він влізе, ну він не особо туди влазив. Клоквумен тут ще є місце, в принципі, сюди поставити. Отако. І я коли його викачую на максимум, він все одно буде доставати ще й на цю сторону, тому, в принципі, буде хорошо. І зараз остання прокачка за 20 тисяч піде, і він і там, і там допомагати буде, і, в принципі, буде кайф. Так що демеджа, в принципі, він все одно буде наносити багато, 22% кулдаун зноситься йому, це дуже хорошо. І за 20-очку бемс підкачали, і, в принципі, все. 37 хвиля, ми кайфуємо. А чуваки даже оцих типів на бабки далі не докачують, їм вообще на них байдуже, прикинь. Їм і так грошей хватає, вони сюди астро втулили. <laughs> Той теж заповільнює. Коротше, ця сторона вообще бафнута жорстко. Ще аби цю сторону. Хоча, може, вони знають, з якої сторони бос піде. Ну, хто зна, хто зна. Хоча сюди астро теж ось втулили і на максимум вкачали. І Клоквумена сюди поставили. В общем-то, в цілому взагалі хорошо. Сюди ж теж м'яча вкинули. Коротше, в цілому поки що все хорошо. Я би сюди, напевно, ще одного голдена втулив. Біля Клоквумен. Біля Клоквумен він буде доволі непоганий, хоча краще б я його все-таки поставив сюди. Я його ще не сильно прокачав, давай продамо. Поставимось тут. Щоб в тебе був і damage boost, і cooldown boost, в принципі, так буде краще. От, і в цілому 42 хвиля, ми кайфуємо. У нас є два таймстопа. Чом би і ні, easy. Так, отут чувак нормально проходив у нас. Тут треба прокачати Титан Фенмена. Не встиг я його прокачати, але я встиг таймстоп нажати. Він якось ще жорстко пролетів, поняв, прям швидко, супер. Його там, звісно, застанили потім, но що ж поробиш, зато Фенмена я докачав на максимум. <laughs> Щоб якщо що, там більше демеджа туди-сюди, бо Фенмена теж 80 тисяч демеджа. Так то немало. Тут ось теж гліч, який просто напряму забіг у базу. Ну, в бази, благо, дуже багато хп. І, в принципі, можемо жити. По цьому поводу. Тут ось теж ось і Астрочел, і ще якісь чуваки, в них дуже багато хп. Їх по-хорошому всіх убивати якось. А таймстопів у нас нема, ми ще що доброго ще й програти можемо. Так, Фенменчика прокачав далі.
У мене вже й бабла нема, чуєш? Так, таймстоп ще один заюзали, нормально, живем, живем. 47 хвиля. Грошки на чуть-чуть підфармити, потім, якщо що, начну продавати sand, щоб було більше бабла, щоб голдена втулити. Ну поки що грошей багато, але вже нема таймстоп. Уже нема таймстопів, це є велика проблема. І напевно у нас зараз починаються іменно трабл через те, що у когось, типа, не такі сильні юніти і так далі, і тому подібне. Тому, ну, просто в чуваків тут хайпера не докачені чомусь, я не знаю, <laughs> чому взагалі. Ну, один, звісно, на п'ятий левел тут на максимальний, цей не на максимум. А, то він їх подокачував. Правда, їх спати ложить цих хайперів, поняв? Ось в чому весь прикол. Ну що ж поробиш, у нас 49 хвиля, зараз десь бос піде. По-хорошому, я би вже автоскіп вимкнув, але різниці вже нема ніякої, тому що хвиля вже є 50. Так, продаємо все абсолютно. І кого мені де забустити? Хоча в мене так багато бабла, що я можу і там, і там забустити, ні? Ну, там і там особо не забущу. А звідки бос іде? Є якась інфа? Походу звідси, ні? А походу ні. А де бос? Ага, бос зверху, все поняв. Значить, тут ставимо. Так, тебе прокачуємо на максимум. І тут ставимо теж. Дефать надо, кенти, дефать надо, ХП падає, 40 секунд таймстопа. Це дуже багато. У нас тут дуже багато людей заходить. Зелені атаки голденів, будь ласочка, супер атаки голденів. ХП база падає, 30 секунд таймстопа, не хвата. Це все тому, що я свій нажав був. А ні, я свій случайно нажав, то він потім откидає, я потім ще раз нажимав. Тільки те, що я нажимав ще раз, ще раз можна було не нажимати, по суті. А тепер 18 секунд мені треба дождатись. Ну, 18 секунд дуже багато, вони, бачать, йдуть дуже швидко. Ну як, вони йдуть помало, але їм уже осталось ерунда йти. Так, 9 секунд. Я просто вже тикаю кнопку таймстопа. Я просто тикаю на кнопку таймстопа. Живи, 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 живи. 3 секунди. Є таймстоп, засейвились. Засейвились. Дамажим. Там таймстоп на сіки на 30 секунд, на 20 секунд. Ну, все одно 20 секунд нормально, ми надамажимо багато чуваків, багатьох уб'ємо. Так, фенмен тут на максимумі. Цього голдена давай, блін, якось, підкачати особо й не можна. Ще з цієї сторони ось юнітів багато. Тут ще бос іде, ще фул хпшний. Є трохи проблем, бо ще багато чуваків є. Ну, кстати, не багато, два діджея просто біжить. А тут ось босяра. Отут поставимо голдена, підкачаємо його як можемо. Так, пацки, продавайте тих, хто нічого не робить. Тут бос. Бос може базу зламати. У нас, кстати, в базі 1400 хп осталось всього на все. Це дуже мало. Пацки, боса вбивати надо. Цей хайпер до нього навіть не достане, його можна продати. Тебе теж можна продати. Я десь тут голдена був ставив, тебе підкачаємо. Таймстопів у мене нема. Якщо у вас є, то нажимайте. Фенмен цей вроді трохи й буде дамажити, але вроді й не сильно. Тут голден, звісно, достає, цей голден теж достає. Тут у боса ще нормально хп. Пацки, дефаєм. Ну, Фенмен тут ерунду дамаже, по ідеї, хоча дефаєм потихеньку. Потихеньку дефаємо, хтось його застане, у нас, по ідеї, таймстоп має бути в чувака. Той, що ф'ючерів ставив, таймстоп у нього є 100%, но ми, по суті, вбиваємо. Да, ми убили всю. Слава Богу, Coconut Case 2400 коїнів. Уже дуже хорошо. Дуже хорошо, у мене вже 12 тисяч коїнів, держу в курсі. Що тут по силі? Я подфармив щось? Не поняв. А я що, не подфармив? Чи ще мені не зарахувало просто? Чи воно рахує тільки Endless Mode? Походу, мені нічого не дало по силі, чуєш? Хо-хо, блін, я й не знав. Оце обідно.
Так, зато тут ми щось, по ідеї, пройшли, да? Да, оцю штуку пройшли. Убили туалетів теж сюди. Оцю штуку пройшли, теж хорошо. Так, що по івент пасу? Давай позабираємо тут tropical кейси, коїни, ще tropical кейси, XP Boost, геми, coin boost, ще coin boost, волейбол чел. Ну і в принципі все. Оцей ще Solar Flare все одно жорсткий тип, тому що 60-й tier, не можна задонатити на цю всю штуку, треба самому качатись, тому він все одно стоїть бабла. Да, кенти, це солідно було. В общем-то, друзі, хто хоче бачити більше відосів, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте кидати заявочку в клан, тому що я їх буду розглядати. Ось вже є 6 заявок. Ось в чувака, прикинь, 1000 вінів просто. 1000 вінів у чела. Це ж з ума зійти. Він ще жорсткий перець. Можна й добавити, чом би і ні. І, само собою, що там по апгрейдам? Все одно коїнів більше не дало, не знаю, походу не дає за цю двіжуху, походу дає тільки за Endless Mode, тому треба валити тільки Endless Mode. Фух, капець. В общем, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчілос. Заходьте в мій магазин по посиланні в описі. Всім пока-пока.